Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, друже! Ось і настав час нашої зустрічі. Сьогодні ми відправимось у подорож ще однією цікавою країною. Тож не будемо зволікати, а починати.
Таємниця Дружболандії.
До цієї подорожі ми готувались давно. Дядько Петро домовився зі своїми друзями на Фіджі, і зараз ми їдемо туди на цілий місяць. Упродовж червня ми будемо перебувати в південній півкулі. Там зараз зима, а це найкращий час на Фіджі. Я, Тишка, починаю занотовувати наші пригоди. Ух, нарешті ми прилетіли. Місто Нанді розташоване на найголовнішому фіджійському острові Віті-Леву. 22 години перельоту з пересадкою в Південній Кореї втомили навіть нас, досвідчених мандрівників. В аеропорті на митниці стався кумедний випадок. Фіджієць з усмішкою перевірив документи тітки Марини, мами Марійки та Михайлика, і сказав: «Була? Ні, не була, я вперше тут», – чесно відповіла тітка Марина. Дядько Петро, який уже не раз був на Фіджі, розсміявся і відповів митнику: «Була, була». Потім він пояснив нам, що так фіджійці вітаються. Ми ще довго це згадували і сміялися. Була? Ні, не була. Коли ми вийшли з приміщення аеропорту, линув дощ. І не дрібний, мрячний, а холодна злива. Він барабанив по листю, дорозі, по даху будинку, у якому ми оселилися, і по воді басейну перед ним. Ми дуже змокли і замерзли. Зазвичай узимку на Фіджі дощі йдуть нечасто. Очевидно, це був виняток. У нашому будиночку ми висушили волосся феном, одягнули теплі речі і пили гарячий чай. Однак до вечора в усіх, крім дядька Петра, заболіло горло. «Я моряк і звик до непогоди», – сказав дядько Петро. «Крім того, вже кілька років я роблю зарядку на свіжому повітрі, узимку обтираюся снігом і щодня приймаю контрастний душ. Це добре загартовує. Ви захворіли через переохолодження, а мій організм навчився з цим справлятись. Однак, ви ж теж не домосіди і до того ж спортсмени, тому думаю, що з цією застудою впораєтесь швидко». Так і сталося. Ми поїли бананів, ананасів, випили гарячого чаю з лаймом і цілий наступний день грілися на сонечку. До вечора від застуди не залишилося й сліду.
А хлопчики і чоловіки вирішили, що почнуть загартовуватись. Першої ночі, коли ми витрусили москітну сітку, розташовану над ліжком, звідти випав маленький гекон. Ми назвали його Причепою. Усі дні він прожив з нами і навіть робив щоранку зарядку. Це я зробив зарядку, а він сидів у мене на плечі, з усмішкою заявив Яша. Ми так полюбили Причепу, що хотіли забрати його з собою на інший острів, але батьки сказали, що вдома йому буде краще. Сподіваюся, що нові гості теж його полюблять. Сьогодні ми багато плавали у морі. Марійка порівняла море з акваріумом. Справді дуже схоже, тільки розміри гігантські. В абсолютно прозорій воді маленькі різнокольорові рибки тримаються купки. Напевно, у зграйці їм не так страшно, зате більші риби плавають поважно, але зустрічаються рідко. Михайлик намагався наздогнати рибок. Деякі з них намагалися швиденько заховатися в рифі, а інші сміливо пливли на нього. Таких сміливців вже Михайлик лякався. Батьки запливали далі і глибше, ніж ми, тому у них вийшли дуже гарні підводні фотографії. Одного разу дядько Володя побачив під водою величезну рибу. Вона була 1,5 метра завдовжки. «Акула!» – подумав він, перелякався і почав тікати. На всіх островах щоранку ми робили зарядку на пляжі, загартовувалися, адже прохолодне морське повітря дуже корисне. Воно привчає організм до низьких температур. У перервах між плаванням і мандрівками ми навчилися плести кошики з пальмового листя і готувати морозиво з кокосової стружки. Щоправда, на білі-білі, це сплав на бамбукових плотах, батьки нас не взяли. Це заняття не для дітей. Нічого, попереду нові острови, де ми продовжимо наші пригоди у пошуках головного.
Цікавинки країни.
Республіка Фіджі. Чому Фіджі? Найбільший острів аборигени називали Віті. Їхні сусіди з острова Тонго вимовляли це як Фісі. Джеймс Кук, наносячи на карту нові острови та їхні назви, замість Фісі написав Фіджі. Саме ця назва й збереглася донині. Один з островів республіки – острів Таваруа, наче смарагдова брошка. Лежить він серед синього океану, оточений золотом пляжів і коралових рифів. Серед прихильників серфінгу хвилі біля цього острова вважаються одними з найкращих у світі, тому серфери і приїжджають сюди цілий рік. Зливи й урагани тут часто і сильні, переважно з листопада до березня, коли на Фіджі літо.
Те, що нещодавно було населеним пунктом, може за 1-2 дні перетворитися на озеро. Фіджійці, звісно, цьому не раді. Але що вдієш? Такий клімат на їхніх смарагдових островах. Була – це місцеве вітання. Воно може означати і привіт, і ми вам раді, і бажаємо щастя. Фіджійці вигукують «була», усміхаються і махають рукою, а також чекають від вас «була» у відповідь. Майже посеред острова Тавеуні проходить 180 меридіан, лінія зміни дат. Коли на західній частині острова понеділок, на східній ще неділя. На заході треба йти до школи, а на сході ще вихідний. Складно було так жити місцевим жителям, тому уряд вирішив цю лінію трохи перемістити. Тепер офіційно весь острів лежить у західній півкулі. Однак традиції залишилися. Це ж наче в машині часу. Переступив лінію, і ти вже у вчорашньому дні. А ще на Фіджі є цікавий смаколик – морозиво на гілці. Усередині зеленої шишки смачний білий м'якуш. Якщо його заморозити, то можна отримати морозиво зі смаком ананаса, папаї, полуниці, манго, банана та вершків одночасно. Тільки треба виняти чорне насіння, бо воно містить отруйні речовини. Серед джунглів на острові Віті-Леву є три чудові джерела сабето з лікувальною водою. В одному вона тепла, у другому гаряча, а в третьому ще вища температура води. Купання в цих джерелах справді добре лікує і загартовує організм. Спідниця сулу – це національне вбрання на Фіджі. Її носять і жінки, і чоловіки. Спідниці бувають найрізноманітніші. На урочистих церемоніях одягають сулу темно-сірого кольору, а в місцевих поліцейських – сулу світлі з зигзагами знизу.
Знайомство з тваринним світом.
Морські зірки живуть у морях і океанах. Рідко коли хтось із них вирушає на глибину. Більшість зірок віддають перевагу мілководдю з теплими течіями. Їхнє найулюбленіше місце – коралові рифи. Коротко про морські зірки можна сказати так: у них все навпаки. Скелет, який у людини й інших тварин всередині, у морських зірок зовні. Він щільний, з шипами і добре тримає форму їхнього тіла. На нижньому боці щупалець розташовано багато малесеньких ніжок з присосками. За допомогою них зірки потроху пересуваються не більше 5-8 см за хвилину.
Плавати вони не вміють. Ніжками зірки не тільки ходять, але й бачать. Очі в них розташовані на кінчиках променів. Це означає, що в 5-променевої зірки їх 5, а в 40-променевої – 40. Очей у зірок хоч і багато, але зір поганенький. Адже це не звичайні знайомі нам очі, а так звані очні плями, сховані під шкірою. Коли зірка підіймає кінчики променів, можна побачити чорну або червону крапку, очну пляму. За їхньою допомогою розпізнати зірки можуть тільки світло або темряву. Так вони знаходять шлях до рифів, де є їжа. Крові в них теж немає. У центрі тіла є два отвори, схожі на отвори гудзика. Через них зірки втягують морську воду, пропускаючи її через усе тіло. З неї вони беруть кисень та інші потрібні речовини. Відомо майже 2000 видів морських зірок. На перший погляд усі вони такі милі і навіть потішні. Однак серед них є й небезпечні. Морська зірка терновий вінець має отруйні шипи. Її уколи призводять до пекучого болю та серйозного отруєння. Морська зірка може їсти, як і всі, ротом. Цю роль виконує нижній центральний диск, але це тільки один зі способів харчування. Коли зірка хоче поласувати мідіями, молюсками або устрицями, вона творить неймовірне. Приліпившись ротом і променями до мушлі, вона тягне її доти, доки та не знесилюється і не прочиниться. Тоді зірка вивертає через рот свій шлунок і поміщає його в мушлю. Він перетравлює устрицю і перетворює її на рідкий суп. Після цього заповнений супом шлунок повертається в морську зірку і травлення триває. Ніхто більше так не вміє. Через такі здібності зірки чинять шкоду устричним фермам. До речі, кораловим рифам теж, бо багато зірок із задоволенням ці корали поїдає. Однак і користь від них велика. Щороку зірки знищують 2% вуглекислого газу на землі. Це дуже багато і дуже добре для нашої планети. До того ж вони дуже гарні.
Смаколики від Машки.
Не знаю, як ви, а я дуже люблю робити друзям маленькі приємності. Тому пропоную зараз і вам зробити разом зі мною метелика для друга. Але метелика не простого, а корисного і смачного. Для нього тобі знадобиться виноград, кукурудзяні кульки, фрукти або цукати, зіп-пакетик, дерев'яна прищепка, декоративні очка, пухнастий дріт, фарби і пензлик, а також клей. Перше. Для початку пофарбуй верхню частину дерев'яної прищепки фарбою, в колір яким ти хочеш, щоб був тулуб метелика, і дай висохнути. Потім приклей клеєм очі до прищепки. Наповни наполовину зіп-пакет виноградом. Перекрути кілька разів зіп-пакет посередині. На місці скручування прикріпи прищепку. Наповни другу половину пакета сумішшю цукатів і кукурудзяних кульок. Закрий пакет та зроби металеві вусики з пухнастого дроту. Ось і все, наш метелик готовий. Тож тепер ти можеш порадувати когось із своїх близьких.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Сьогодні лікарю шепочу, хворіти більше я не хочу. Без шапки в холод не ходжу, і з хворими я не дружу. По морозу не гуляю, вікна вдома зачиняю. Та застуда, як біда, все ж раптово виникла.
Виявляється, проста обережність не захищає від застуди або іншої хвороби. Організму потрібне тренування, щоб він не виявився обезброєним перед холодом і вірусами. Як і м'язи, захисні сили організму потрібно тренувати. Найкращі помічники в цьому – це сонце, повітря і вода. Провітрювання – це найпростіша, але дуже важлива справа. У холодну пору року температура в кімнаті не повинна перевищувати 22 градуси за Цельсієм. Провітрювати кімнату потрібно за будь-якої погоди, бажано щогодини й обов'язково перед сном. Якщо є можливість, то краще спати з відкритою квартиркою. Щодня гуляй на свіжому повітрі, найкраще в парку, біля озера, річки або ж моря. Це насичує шкіру й організм киснем. До того ж, у холодну пору року одягатися треба не дуже тепло, але й так, щоб не замерзнути. Починати треба з 30 хвилин, а через деякий час гуляти не менше години.
Якщо температура на термометрі понад 22 або 24 градуси за Цельсієм, то на балконі або у дворі виконай кілька простих вправ. Виконувати їх треба в шортах і майці, але починати необхідно з однієї хвилини. Обов'язково стеж за тим, щоб не було вітру. Поступово можна збільшувати час зарядки, а потім робити її за нижчої температури. Завдяки сонцю в організмі виробляється вітамін Д. Він зміцнює кістки і зуби, поліпшує настрій і роботу м'язів, зміцнює сон та імунітет. Однак улітку з 11 до 16 години засмагати не можна, а гуляти варто в головному уборі. Інакше замість загартовування можна отримати тепловий удар або опік шкіри. Водні процедури або ж гідротерапія. Це вид загартовування вважають найефективнішим. Після того, як тіло звикне до холодного повітря, потрібно привчати його до холодної води. Перший крок – це обтирання. Змочуєш водою рушника або цупку тканину і розтираєш нею тіло. Спочатку шию, потім груди, а потім спину. Після цього витираєшся сухим рушником. Потім можна переходити до мокрого розтирання ніг. Для загартовування краще, щоб тіло обсохло саме, але одразу цього робити не варто. Тіло повинно звикнути до холоду. Другий крок – це контрастний душ. Для цього виду загартовування потрібна особлива підготовка. Перші 2 тижні приймати не гарячий, а теплий душ. Потім переходь до контрастного. Спочатку, як зазвичай, теплий душ, потім на 3 секунди прохолодніший, потім знову теплий і знову прохолодніший. Допустимо не більше 3 контрастів. На перших порах закінчувати краще теплим душем, а пізніше, натренувавшись, потрібно закінчувати холодним. Згодом температуру холодної води потрібно знижувати, а час холодного душу трохи збільшувати, але звикати краще, починаючи з контрастного душу для ніг. Пам'ятай, не можна починати загартовуватися під час хвороби. Не можна починати загартовування, не порадившись із батьками та лікарем. Процедури для загартовування потрібно робити постійно. Якщо була велика перерва, то починати заново потрібно з найпростіших процедур.
Перевір себе.
А тепер настав час запитань. Тож пропоную згадати все, про що ми сьогодні розповідали. У Республіці Фіджі бувають урагани і зливи? Так, і вони тут часті та сильні. Майже посеред острова Тавеуні проходить 180-й меридіан, лінія зміни дат. Так це чи ні? Вірно, так воно і є. Чим відрізняються три джерела сабето з лікувальною водою? Правильно, в одному вода тепла, в іншому гаряча, а в третьому ще гарячіша. Чи носять на Фіджі спідниці і чоловіки, і жінки? Так, адже спідниця є національним вбранням як для чоловіків, так і для жінок. І останнє питання. Сьогодні ми розповіли про морських зірок. А чи запам'ятали ви, де знаходяться очі в зірки? Вірно, на ніжках. Тож ніжками зірки не тільки ходять, а й дивляться. Отже, в п'ятипроменевої зірки 5 очей, а в 40-променевої аж 40. На цьому у нас все. До нової зустрічі!
Дружболандія.